Доброго ранку, дорогі друзі! Всім відоме прислів'я: сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогові. Але скажіть, чи це реально для сучасної людини з її скаженим ритмом життя? Як бути, щоб і повечеряти смачненько, і не стати Вінні-Пухом, і не пролазити в двері? Отже, якщо ви жайворонок і лягаєте спати о 10 годині вечора, ви цілком можете обійтися без вечері, лише випити склянку кефіру перед сном. Але якщо ви типова сова і лягаєте спати пізно, вам однозначно потрібно вечеряти. Є два списки продуктів на вечерю: червоний – заборонений і зелений – дозволений. У червоному списку все жирне та солодке. Особливо це смажена картопля, смажене м'ясо, смажені котлети, сосиски і ковбаса, а також різні бутерброди. У зеленому дозволеному списку всі білкові продукти, а також овочі. Це може бути варене або приготовлене на грилі м'яско або рибка, а також овочі. Це можуть бути морепродукти з овочами, кисломолочний сир у вигляді запіканок або свіжий з овочами. І ще пам'ятайте, що на вечерю дуже добре до салатів використовувати не олію висококалорійну, а нежирний йогурт. І ще один варіант низькокалорійний, але дуже незвичної і смачної вечері – це попкорн. Якщо ви приготуєте його вдома, не будете використовувати олію і цукор, в такому стаканчику буде міститися лише 120 калорій. Це означає, що за вечерю ви зможете з'їсти 1-2 стаканчики. В якості низькокалорійного десерта ви можете собі дозволити фрукти – цитрусові, яблука, ківі і груші. А от від винограду, бананів і сухофруктів краще утриматися. Вечеряйте зі смаком та будьте здорові!